Справжнє щастя – це не гроші, не кар'єра, не дорогі речі. Справжнє щастя – це обійми рідних, щасливий сміх дітей, тепло батьківського дому. Ми часто кудись поспішаємо, відкладаємо обійми і розмови на потім. Але час іде вперед. Його неможливо повернути назад. Неможливо зупинити. З роками батьки старіють, діти виростають і створюють власні сім'ї. Справжнє щастя – це не те, що ми шукаємо десь далеко. Справжнє щастя ось тут, поруч. Воно в усмішці дитини, у погляді мами, у підтримці батька. Зупинись. Проведи час з рідними. Скажи дякую тим, хто поруч, хто з нами.